Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата, так би мовити. Ну, коротше що, ми з вами зголоси... зголосилися, що ми сьогодні спробуємо знайти цього вампіра Сен Дені, так, так би мовити. Вампіра Сен Дені. До речі, я тут без запису щось бігав і десь, по-моєму, в цю сторону поїхав, чи куди я поїхав, і знайшов ще цих знову самогонщиків, ото пам'ятаєте, я чому у вас не почав запис десь звідси, а не в самому вже Сен Дені, бо я щось тут кудись поїхав, так, і зустрів знову цих чуваків, що самогон той варять, що ми вже якось їх зустрічали, але щось, по правді кажучи, цього разу, походу... Блін, походу, по правді кажучи, цього разу я їх не зустріну, так? А оце що таке, до речі, якийсь човник. Ми ж тут не були. Так, дивіться. Я ще якусь музику чую. Теж чуєте? Так, ну брати тут нібито нічого. А, о, о, cigarette card, дивіться, о. Так, е- перевернути. Ну, це артисти якісь, е- якась артистка. Міс Маут Деленсі. Ну, чудово. Ще одна цигаркова картка. Тим паче, що в мене такої ще не було. Так, п'ять з дванадцяти, чудово. А оце що таке, мені прям цікаво. А, це грамофон, типу. Оглянути девайс. Фонограф. А, він ще й навіть щось запише про це. Ну, читати тут нічого, просто, типу, він його замалював. О, дорогі цигарки. Що, я ще щось знайшов, якусь картку, так? А, блін, так, шість із дванадцяти тепер, прикиньте, цигаркових карток. Правда, я, правда, завтичив, яку я саме знайшов, ну, в принципі, неважливо, так? Головне, що це якась нова картка із цієї колекції, шість із дванадцяти, тобто вже половину назбирали. Круто. Все, він грати перестав, бачите. Я зрозумів. Так, а тут що?
А тут, здається, нічого. Ну так. Ну що ж, кльово? <clears throat> Кльово. Бачите, як я... Єдине, що сумно так, що я без запису тоді, я ж кажу, зустрів тих чуваків. А цього разу мені так не пощастило. І це, звісно, трошки сумно, якщо чесно. Але плюс в тому так, що ми знайшли, ну, тільки, тільки серію почали, так, і вже знайшли дві цигаркові, дві цигар... цигаркові картки. Мене трохи бісить цей кінь, якщо чесно, от, блядь, от серйозно, от якийсь він трохи йобнутий. От ось із цим своїм страхом, що він оце боїться, то, то алігаторів, то ще чогось, всього на світі, блядь, боїться. А, там змія, ото він її боїться зараз. Ну що ти, довбойоб? Де ти? Іди сюди, змії вже нема, все, вбив я змію, все, нема змії, іди сюди. Придурок, блядь.
Girl.
Так, як там там рухатися до, до цього, до Сен-Дені? <clears throat> Так, давай, погнали. Може десь по дорозі якраз таки зустрінемо ще цих чуваків, хто знає. Я просто не пам'ятаю, в якому я напрямку їхав. По-моєму, десь сюди я їхав, якщо не помиляюсь. Ну тут же ж просто бачите, тут дуже часто бувають різні рандоми, тобто, наприклад, воно рандомно стається, так? От тоді я зустрів тих чуваків, що гнали той самогон. Якось так випадково, а зараз, типу, вже все, вже ні. Ой, то алігатор. Блять. Я вже казав, що мене бісить мій кінь. Диви, яке воно припиздене, вони, воно кудись попіздило, взагалі не зрозуміло куди. Коротше, треба якось дорогою їхати, я зрозумів. Я це вже зрозумів, коротше, в болота йти не слід, бо воно всього боїться. Будемо їхати тоді дорогою.
Okay then, girl.
Як ти там кажеш? Все, погнали, окей.
Yeah.
Я думав трошки скоротити, але як же ти тут щось скоротиш? Цікаво, до речі, вдасться нам. Ну, я так розумію, що цей якби вампір, він типу не залежить від розділу, тобто ти його в будь-якому розділі можеш зустріти. Я типу правильно йду, да? А, ну да. В будь-якому розділі можеш його зустріти і е- так то нібито, то, в принципі, має у нас все вийти. Головне, я так розумію, що там є якийсь певний порядок, принаймні, коли я писав отой рерайт статті, то там був певний порядок, як їх треба знаходити, всі, всі, всі ці записочки, всі ці записи, точніше. Мабуть, знову зараз з коня зліземо.
Так, бо поїхати ми ж толком не зможемо. Тільки давайте одразу візьмемо собі ще рушницю, так, ось, semi-auto shotgun. Бо вона нам точно згодиться, я думаю, якщо ми будемо намагатися зловити цього, ви зрозуміли. Так, все, я поїв якогось м'яса. Все, чудово, ми, значить, у Сен-Дені. Давайте зберігатися. Так, отже, перша у нас е- записка знаходиться, перший запис знаходиться десь, десь ось тут, ось, коротше. Так, десь ось тут, я так зрозумів. Давайте спершу так собі поставимо тут, туди позначку, а коли вже доберемося, я ще раз подивлюся карту. І якраз, може, знаєте, будемо ходити шукати ці, ці записи і просто по дорозі будемо знаходити щось ще, якісь рандомні події можуть будуть ставатися. Ну, а якщо ні, то я просто буду обрізати серію та й усе. <laughs> Купіть мою книжку. <laughs> А, це знову цей проповідник там десь, що був якось у цьому. Правда, бігати теж трошки небезпечно, бо ти коли можеш отак ось когось штовхнути випадково, тобі теж злочин зарахується, так, тому бігати теж така собі штука. Бігати теж треба обережно в цій грі, бо тут усі такі ніжні, що піздець. А, ось так, все, все. А, ні, не все, почекай. Так, а ну ще раз, де воно знаходиться? Е, значить, ні, воно навіть не там, воно, коротше, давайте цю штуку зараз знімемо, воно, коротше, прямо от десь тут, от під магазином. Мені, коротше, треба йти до магазину. Так, біля залізної дороги там писали. О, ось, ось, типу, м'ясник, так, м'ясник. Магазин, так, ось десь, десь тут, о.
Hello, you look hungry.
Тільки, мабуть, правіше, а ну, пішли. А ось, я вже бачу, так, ось. Five, ага. Mysterious Writing, містичний напис. Ага, ну що, до, до речі, непогано поки що йде. Так, можна читати. Five Bones under, п'ять кісток під ідеальною зіркою. Носферату та Домініка будуть смертними знову. Стануть смертними знову.
Y'all all right there?
Ну що, кльово.
Hey, partner.
Гей, партнер, так. Все, перший запис ми знайшли, це точно можна зберегти. Хлоп'ята, нічого, непогано. Я чогось, чесно кажучи, побоювався, що мені якось важче буде даватися ці пошуки, але поки що нормально. Нехай з підказками, але все одно. Е, до речі, друга, другий запис десь неподалік звідси. Погнали. Взагалі я не впевнений, чи справді їх треба саме в такій послідовності відкривати, але начебто так, начебто так. До речі, якщо хтось знає, то можете просто в коментарях написати, чи я правий, чи ні. Так, так, хлоп'ята, хлоп'ята. Я так зрозумів, що це десь має бути десь тут.
Just me and that feller.
А ну ще раз. А, ні, ні, не зовсім. Мені треба, мені треба якось ось туди потрапити, за цю стіну виходить, а я щось кудись не туди забіг. А як це зробити тепер не зрозуміло. А ось, мабуть, так, мабуть, це десь тут.
Так, отут треба бути уважним, бо, по ідеї, десь тут має бути другий напис. Капець, дощ тут просто проливний, прямо заливний, так? А ось, ось, а, ні, це не напис. Блін, перший напис так легко знайшли, а другий щось поки що, м'яко кажучи, нелегко, так? Чуваки, ви тут напис не бачили?
A few moments later.
Так, щось, другу довелось пошукати довго. Ну от, коротше, де воно знаходиться, ось, ось тут, бачите? Так. Хай замальовує. Угу, читати. Ну, тут важко перекласти, на жаль, тому так, тут, тут я вам уже не підкажу, не перекладу так. А, воно нібито показує наступну, бачите? Чи це там, де ми її... А, ні, воно показує там, де ми її знайшли, так. Так, так. А я думав, може воно наступну адресу показує, так би мовити. Так, де наступна? Так, показує, що друга має бути десь ось тут, ось я так зрозумів, біля ось цього зброярного магазину. Тобто мені треба прямо ось так ось бігти. Ну, до речі, прикольно, що вони прямо ось так ось підряд і знаходяться, так, в принципі. Тобто, ой. В принципі, одна за одною, так. Це справді прикольно. Так, так, так. Так, ось якийсь китайський прикол. Ану, почекайте. Ну так, по ідеї нам сюди. По ідеї нам сюди, окей. Потім що... Блін, мені треба якось правіше, туди якось треба потрапити. А, он, я вже бачу напис. Так, ось, ось новий напис. Так, знову ж таки, по карті ви зрозуміли, ось біля цього магазинчику. Ну, може, комусь знадобиться, так, оглянути. Блін, цікаво, до речі, чесно, мені подобається квест. Так, замалювали with one long kiss із одним довгим поцілунком I draw the life. Я намалюю життя. Я намалював життя. From her and the wait. Від неї і... Почекай. Коротше, щось там не знаю. Якісь складні тут такі, так, тексти для перекладу. Ну, блін, чудово, дивіться, ми вже три, ми вже знайшли три з п'яти, всього п'ять записок, ми вже знайшли три. Реально непогано, непогано. Так, а наступна так далеченько, хлоп'ята. Я так зрозумів, що вона десь, десь чи тут, чи щось таке. Ну, коротше, десь в тому напрямку. Тобто наступ, наступну вже не так буде просто знайти. Тобто, точніше, не так близько. До речі, там такий прикол, що пишуть, нібито він має з'явитися у період часу з дванадцятої ночі до години ночі. А зараз якраз, знаєте, потрошку час іде, я не здивуюся, що якраз поки ми всі ці записи познаходимо, може сам по собі час уже настане, так? А, ну хоча ми вже майже на місці, дивіться. Так, давайте позначку приберемо. Так, так, дивіться, я походу прям біля неї зараз знаходжусь. А, а, ось же ж так. I drink from the... Так, так. Значить, от, якщо що, ось воно десь знаходиться. Так, оглянути.
Так, що там? Ага, I drink from the maiden, я п'ю з мейдена, and I live again in the dead. І я живу знову the heart of the ring of the blood. Серце із кільця крові. Ну, коротше, ну тут складно все це перекладати, принаймні мені. Так, ну що ж, чудово, чуваки, мені залишилася лише одна запис, лише один запис мені залишився, прикиньте. Єдине, що я не знаю, типу ж знаєте, в чому прикол? Тут же, по-моєму, не можна спати, наприклад, до певного якогось моменту. А, ні, хоча є, так, сон до опівночі точно є, то ми маємо встигнути, окей. Так, тільки ж там ще, там ще писали, щоб я, типу, всі ці записи ж дивився в щоденнику. Ну, нібито я їх дивлюся, типу, все окей, так. Так, і остання записка у нас десь біля треппера. Так, десь в тому напрямку, значить, мені треба бігти. А як взагалі дізнатися, який зараз час? От скільки зараз годин? шість п'ятдесят п'ять вечора, так? А, ну так, в принципі, поки я зараз тут побігаю, то реально може бути такий прикол, що уже і північ настане. Ось, ось десь тут, я так розумію, тобто правіше чи що? Так, а це щось сумно, почекайте, щось я останній не дуже розумію, як мені туди потрапити. Блін, ледь, ледь під потяг, під трамвай, точніше, не потрапив. Так, щось знову так він у мене дуже заморився, мій братик, тож давайте щось,
Yes, no. That's what I heard.
щось йобнемо, щось з'їмо. Так, воно каже, що ось там ось десь, а як мені туди пройти? Я не можу зрозуміти, як мені туди пройти.
Have a nice evening.
Блін, щось із, із останнім записом у мене якась прям проблема, якщо чесно. Бо типу по карті воно показує, що воно має бути десь ось тут. Ось, ось тут, за цим трепером, так, прямо біля букви С. Ну так, так, прямо ось там, де ось ця ось буква С. Тобто ось десь тут от воно має бути. Я не можу, не дуже розумію, як мені туди потрапити, я ж кажу. А чого ти не вилазиш, Артуре?
You a fool. Oh, shit.
А, ось, так, все, я його бачу, так, ось запис, все. Коротше, можна було туди, мабуть, якимось кращим чином потрапити, але тим не менш, так, ось все показую вам, де воно, про всяк випадок. Ну і ось, власне, останній запис, оглянути. Блін, так ми встигнемо, походу, пройти квест. Я, якщо чесно, думав, що я це все дуже сильно затягнеться, я буду це кілька випусків знімати, а по факту... Так, і бачите, він тепер намалював, типу, ось цю зірку. Так, він намалював зірку. Так і ми реально можемо встигнути, бо дивіться, який прикол, хлоп'ята. Він намалював зірку, а зараз вісім годин вечора. Тобто якраз поки я добіжу до того місця, де він має з'явитися, прикол в тому, що якраз уже може і настане північ насправді. Так, абсолютно точно, він має з'явитися, я ще раз глянув, десь о дванадцять між дванадцятою годиною ночі та годиною ночі, десь ось у цьому місці. Це, я так розумію, можна зрозуміти з цієї пентаграми. Ну, коротше, фіг його знає, хлоп'ята. Ну, ну мені здається, що цей момент пройти без підказок, без інтернету, ну прям піздець як важко, от серйозно. Просто піздець як важко, на мою думку, тому що дивіться, в чому прикол. Так, по ідеї, значить, дивіться, де він має з'явитися. Він, по ідеї, має з'явитися десь... Десь ось тут. Так. Я так розумію, що він має з'явитися десь ось тут, хлоп'ята. Тому що, дивіться, по-перше, ну, знайти всі ці записи доволі складно. Я так розумію, що ми, ми ось коли їх знаходимо, так, вони не дають підказок, наприклад, що ти там маєш знайти його десь там-то, там-то, так? Я так розумію, що, типу, немає такого приколу. Це по-перше. Ну, ну, коротше так, давайте зараз я відійду просто трошки відтуди, щоб воно, типу, не пробагалось у мене про всяк випадок, щось хочу тут, коротше, десь стати. Так, по-перше, одна, один запис не вказує, де тобі шукати другий, так? Тобто, ти знайдеш один, типу, а фіг його знає, де шукати другий, так? І це тобі, ну, всіх їх знайти може бути доволі таки складно, а може навіть і нереально, так? Там, по, ну і навіть по-друге, навіть ти всіх їх знайдеш, типу, причому я не знаю, може, я ж кажу, може ще й такий прикол, що треба саме в такому порядку їх знаходити, тут я не певен. І ще ж який прикол, ти навіть їх знаходиш, потім ти маєш роздуплитися з цією пентаграмою, де воно, що воно, так? І ще ж який прикол, і навіть після цього ти ще ж маєш якби знати, ти що тільки опівночі його можна зустріти, тобто ти прийдеш сюди у будь-який інший час, і його тут не буде, так? Тобто це тільки треба вічно чекати півночі та години ночі, а це теж, ну, такий собі момент, якщо чесно. дев'ять п'ятдесят три вечора. Ну, я не знаю, просто зараз йти до цього, до сауну і чекати півночі, це, це капець, так? Тим паче, що тут дві години ігрового часу залишилося, то, мабуть, я зараз просто збережуся, поставлю на паузу, так? І коли він уже, власне, з'явиться, то запис продовжу. Я так собі міркую. Так, ну що, хлоп'ята, одинадцята вечора і п'ятдесят п'ять хвилин, тож я так розумію, що він має зараз з'явитися. О, ось так, там труп, там труп, вони казали, що там має з'явитися труп, все, погнали, погнали, швидко, труп з'явився, він уже має там бути, значить. Значить, він уже має там бути, тільки почекайте, де він там має. Ага, ось зараз мені треба розвертатися. Так, тільки давайте одразу брати дробаш. Так, ось він.
Кровосіся.
So, you found me.
Що ж, ти знайшов мене? І рже, диви, яка скотиняка, рже, блядь, а?
Hey, what are you doing?
Ей, що ти робиш?
Stay back for your own sake.
Відвали.
I walk with the undead.
Я гуляю з, з неживими. Ну, ну так, з мертвими, коротше.
What, you're a vampire?
Ти що, вампір?
I have been called many names over the centuries.
У мене багато імен впродовж століть.
Now go, or I'll feed on you too.
Тепер я з'їм тебе, коротше. Дражнити відмовитися.
You're a goddamn idiot.
Ти чортів ідіот.
I'll suck you dry.
Я тебе, типу, з'їсу.
Oh my. Ну тут трошки тупо, так, бо, блін, я типу не хотів би з ним балакати, так, я б одразу почав би по ньому палити, коли побачив би таку картину, а тобі, типу, як, тебе, типу, як змушують, так, дивитися цей діалог, а ти його дивишся, і коли ти завантажуєш, а і коли цей, типу, діалог закінчується, тобто він одразу до тебе йде, так, цей чувак одразу виходить на тебе йде, типу, і в мене навіть немає часу, щоб витягнути дробовик, ну це ж ідіотизм. Тобто я натискаю, типу, витягнути, я ж одразу натиснув, так, і я просто тупо не встиг. Ну, блядь, тут такий трошки якийсь момент, як на мене, трошки ідіотський. Ой, хоч би я десь завантажився більш-менш поряд з тим місцем. Ну, хоча я в будь-якому разі маю встигнути, бо я коли зберігся, там було, по-моєму, якраз двадцять три п'ятдесят п'ять чи щось таке, тобто я в будь-якому разі маю, е, маю встигати. Блять, хоча це доволі таки далеко звідси. Ой, у мене з'яв-, у мене ще й зник дробовик, до речі, ось ще один іді-, ідіотизм, так, ось в цьому ще плані, до речі, що типу у тебе потім зникає твоя зброя. Ну, револьвери у мене з собою, в принципі, їх, по ідеї, має вистачити, але сам по собі все одно момент ідіотський, як на мене. Так, он труп там знову з'явився. А, ось, ось він має бути так. Тут почекайте, значить, п'ємо якийсь цей. Ну. Ну, ось, бачите, тобто, блін, якого біса, так?
So, you found me.
Hey, what are you doing?
Так, так, так.
Stay back for your own sake. I walk with the undead.
До речі, цікаво, а можна його зв'язати і, типу, як, ну, ви
What, you're a vampire?
I have been called many names over the centuries.
зрозуміли, лассом? Ну, мені здається, що ні, бо, типу, бачите, він тільки як з тобою зближається, він тебе одразу заріже.
Now go, or I'll feed on you too.
Тому я сумніваюся, що його можна якось лассом спіймати. Ой, дражнити.
You're a goddamn idiot.
I'll suck you dry.
А, ну нормально. О, у нього якась зброя там крута, дивіться. Взяти прикрашений кинжал. О, еф один, а ну. У нього якась крута зброя. А, ну хоча як. Шкода знову ж таки на половині, тобто я так розумію, що він е, такий самий по урону, як і мій той ножик. А рідкісний декоративний кинжал а, із е, сріб, ну, срібним лезом. А так, я його отримав і, із дивного блідого чоловіка, вдягнутого в чорне. Ну так, я так розумію, бачите, саме по урону ці ножі всі, всі однакові. Так, тобто він чисто візуально тільки відрізняється, ну окей, пограбувати. Стрінгі міт у нього було. Ой, два крила кажана. Блін, до речі, мені, по-моєму, ніяка ачівка не далася, це трошки дивно, якщо чесно. А цей чувак не обшуковується, так? Тобто просто тіло. Угу.
Цей чувак не обшуковується. Ну, хизи, що, що вам сказати, якщо чесно. Ну так, єдине, що не прикольно, що він якось дуже просто вбився, так? Тобто, все ж таки, це вампір, а його, ну, виходить, просто його в, в бошню стріляєш і все, і він гине. Тобто, в цьому плані якось не дуже круто, ну, але круто, що у нас тепер є дуже класний кинжал. І знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зараз зберегтися, бо ми все ж таки зробили справу, ми все ж таки його упіймали. Я хочу зараз ще спробувати його впіймати ласом і здати його в поліцію. Дивно, що мені ніяку ачівку так не дало в стімі. Я реально, я практично був певен, я практично був певен, хлоп'ята, що ви зрозуміли, так, що якась ачіва буде в стімі, це все ж таки один з секретів гри. <clears throat> Я якось реально, блін, на, на всі сто практично був впевнений, що буде якась ачівка, але щось не так сталося, як гадалося. Ну, але тим не менш, такий гештальт ми пройшли, бо це одна з найбільших таких, типу, як пасхалок, секретів гри, наскільки я розумію. Про нього всі кажуть, вампір Сен-Дені, вампір Сен-Дені. Так, і дуже круто, що... Так, почекай. <laughs> Ти ніколи не знаєш, кого ти можеш зустріти вниз по темній алеї. Але ж це вже, коротше, там, де я його вже пристрелив. Так, це в мене вже є цей ножик, бачите? А що ж я завантажив? Я ж хотів завантажити стару, стару гру. Хочу перевірити реально, чи можна його якось о, зв'язати, типу ласом. Правда, єдине, що мінус в тому, що я не пам'ятаю, де знаходиться в цій грі поліцейський відділок, розумієте, в чому прикол? Так, я реально не пам'ятаю, де знаходиться поліцейський відділок, щоб його туди здати. Ну, але було б кльово, скажімо так, було б реально кльово. Так, так, ось о, новий запис. Знову ж таки, де там я його знаходив, я вже забув, господи. Блін, нічний Сен-Дені, до речі, дуже гарний, так? Реально, всі ці вивіски, дуже класно все це виглядає. Так, а як мені потрапити туди? І ще єдиний момент, що там ще можна було погодитися.
Hey, what are you doing?
Я так розумію, це погодитися, щоб він мене вкусив та випив мою кров, так?
I walk with the undead.
Типу, це я що, тоді теж стану вампіром? Ну це я перевіряти щось не хочу, мені щось западло.
What, you're a vampire?
А, відмовитися, а не погодитися.
You're no more vampire than I am.
Ти не більший вампір, ніж я. А.
I'll suck you dry.
Тобто вибору особливого немає, бачите, тобто ти тут так.
Your blood is mine.
Та наче можна.
Come to me, mortal.
Іди до мене, смертний. Чуваки, так його, походу, начебто можна здати, прикиньте.
Free me now, or I will bleed you slowly.
<laughs> Звільни мене зараз, або я буду смоктати з тебе кров повільно. Ну, правда, ти ж тоді...
Unbind me, and I will spare you the worst.
Правда ж ти тоді, коротше, виходить, з нього цю винагороду не замутиш.
You are making a grave mistake.
Так, я от не пам'ятаю, де тут поліцейський участок, розумієте, в чому проблема, куди мені його здавати, типу. Коротше, треба, мабуть, зараз зробити паузу і загуглити, так, де поліцейський участок у Сен-Дені. Ну, правда, бачите, мінус в тому, що коли ти так робиш, виходить, що ти... А, ось, мабуть, так?
Чи що це? А, ні, тут закрито. Виходить, що коли ти так робиш, ти ж не зможеш забрати з нього його кинджал. Тобто винагороду таку, такого роду. Так, коротше, я не знаю, так давайте зараз я загуглю, бо я хези, де той поліцейський участок. Коротше, хлоп'ята, що я можу вам сказати? Я шу... Це якийсь, до речі, був повний піздець, прикиньте, я шукав. До речі, вже оце про що я кажу, так уже борода росте. Тобто це, блін, мінус цієї гри, так, те, що я ж кажу, тебе дуже швидко починає рости борода та волосся. Тобто я буквально скільки там випуск назад поголився на лисо, поголився, і вже у нього починає рости борода, і я так розумію, що і волосся вже починає з'являтися. Коротше, я гуглив, гуглив, так і не зміг знайти, де знаходиться офіс шерифа, так, ніде. Ну це просто якась повна торба. Це хіба що передивлятися свою стару серію. Але коли я гуглив, я напоровся на одне відео знову якогось там чувачка, і він його, типу, заносив навіть не тільки у цей поліцейський відділок, а у найрізноманітніші, і на нього просто ніяк не реагували. Тобто ти його приносиш у відділок, ну і нічого не відбувається. А, ну і можливо ще комусь цікаво, чи згорить він на сонці, то ні, також його вдень там возили, я бачу на тому відео, його, його до офісу шерифу в Роуці везли вдень, і йому було байдуже. Тобто, коротше, його можна тільки вбити, так, бо ніякий офіс шерифу його не приймає, і на сонці він не згорає. Ну і плюс, якщо ж ти його навіть би здав би офісу шерифу, то в тебе б, виходить, пропав би твій цей супергарний ножик, а як не крути, ну ніж, ніж дійсно а, гарний. Ну що я тоді думаю? Ну єдине, що я ж кажу, мені дуже якось сумно. Давайте в якийсь салун, щоб поспати до ранку, десь зняти кімнату, так? Єдине, що дуже сумно, що бачите, який прикол, що тобі ніяка ачівка не далася. Я не знаю, чи це в мене щось глюконуло, чи що. Бо просто, ну, чисто логічно, так, ну, блін, за таке має даватися ачівка. Бо, блін, я якось практично впевнений в цьому був, бо це ж достатньо таки, де там той салун. Так, зараз поспимо до ранку, ну, а в наступному випуску тоді не знаю, можливо, поїдемо до нашого табору.
Haven't seen you around. New here, partner?
О, а це ж цей чувак.
What do you have?
А, так тільки напитки.
Blazes.
Так його тільки бухло можна купити, а що, поспати тут не можна? Ну, блін, ідіотизм, га.
I'd like to be alone with you, honey.
Поговорити.
Hi, folks.
Hi, handsome.
Блін, так виходить, його не можна зняти номер саме в цьому, принаймні, приколі. <laughs> Що, братик, відпочиваєш, так? Так, ну прикольно, бачите, ми йому допомогли, так, почистили від цих, від щурів його бар, і, типу, тепер тут є відвідувачі. А де ще там? Коротше, коротше, в сраку, коротше, в сраку, так, в сраку. А, я що хотів глянути. Зараз у нас... А, вже чотири години ночі.
Ага. Коротше, давайте знаєте, що зробимо? Давайте тоді на цьому наш випуск закінчимо. Я потім без запису доберуся до свого табору, ну або просто в наступному випуску поїдемо до нашого табору, так, там поспимо і пройдемо квест на того чувака, так, принаймні спробуємо. Бо, в принципі, в Сен-Дені нам особливо зараз робити більше так нічого, як наскільки я розумію, хіба що якісь побочки ще пошукати. Ну, а я думаю, ми сюди ще в будь-якому разі будемо вертатися в цей Сен-Дені, тож тут таке, якби, так. Ще вночі хотілося б якось побігати по болоту, але, але вже, бачите, чотири години ранку, тобто вже скоро буде світати і якби не вийде. Тому так, давайте, мабуть, на цьому, коротше, закінчимо. Ну, такий гештальт ми на РДРі пройшли, ми все ж таки знайшли цього вампіра Сен Дені. Сподіваюся, вам було на все це цікаво дивитися. Вибачаюся, що я вам сам не продемонстрував, як ти його заносиш у поліцейський участок. Ну, я ж кажу, трошки теж ідіотський момент, що тобі позначається тут купа речей, але не позначається поліцейський участок, так? Тобто я хер його знаю, ну де його шукати, так? Я взагалі без поняття, де шукати той поліцейський участок. І я кажу, я гуглив, я оце ледь тільки в Ютубі відео знайшов, бо так я щось шукав-шукав і е, ніхера абсолютно не знайшов, так, якби відповідей на свої запитання. А, і до речі, гра в мене особливо не пройшлася, так, у мене як було сорок два з половиною, так і залишилося. Тобто цей вампір Сен Дені, він взагалі виходить ні на що не, не, не має, коротше, впливу, так? Бо, як правило, ти коли щось таке проходиш, то в тебе, типу, як і гра трошки проходиться, так, на якісь відсотки, а тут взагалі нічого не відбулося. Тобто чисто знайшов унікальний ніж, в принципі, це і все. Ну, якщо так, чесно кажучи, поділитися враженнями, то мені взагалі здається, що простіше просто в Ютубі подивитися відео, от серйозно. Є зараз, є повно відео на Ютубі, як його там знайти та вбити, так? Бо, мабуть, простіше зробити це, аніж самому ходити, дивитися усі ці записки, бо реально цих записок немало, так? Там п'ять записок, усіх їх треба передивитися, потім дочекатися ночі, щоб його знайти, так? І, в принципі, грубо кажучи, заради чого це, так? Коли можна просто подивитися відео, а винагорода, я ж кажу, бачите, воно особливо ні на що не впливає, тобто єдине, що ти розмучуєш, це унікальний кинжал і, в принципі, все. Ну, коротше, я щось забалакався, так, я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей, бувайте!